Пане Михайле, давайте поговоримо про енергетичний терор. Він триває, окупанти зухвало, систематично обстрілюють нашу інфраструктуру енергетичну. Чого вони домагаються і чого вони можуть домогтися цим?
Дві складові. Ну, по-перше, ви абсолютно праві, це дуже правильно ви зафіксували, що вони це роблять зухвало, вони про це говорять вже в прямому ефірі. Пан Пєсков, офіційний спікер президента Російської Федерації, говорить про те, дивіться, ми обстрілюємо енергетичну інфраструктуру, щоб змусити країну прийняти наші ультимативні вимоги. Тобто вони говорять як терористи. Конкретно, це вже не якась абстракція. Вони говорять, ми поставили тут до обличчя, до скроні українців дуло автомата, в даному випадку крилату ракету, і говоримо, ми будемо вбивати цивільних, якщо ви не приймете наші вимоги, не дасте нам сто мільйонів доларів і вертоліт для того, щоб ми могли кудись там втікти. Це конкретна тактика терористів. Тепер щодо того, що вони роблять. Тут дві складові. Перше, вони нас ненавидять. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Це не війна про території, не війна про бізнеси, перерозподіл чогось, навіть не про ідеологію і не про те, чи створив Ленін Україну, чи не Ленін створив Україну. Ви розумієте, це війна про ненависть. Вони нас ненавидять за те, що ми зовсім інші, що ми абсолютно не стаємо на коліно. Ми не хочемо бути в цих таборах, які Росія постійно е, влаштовує. Ми не хочемо бути в Радянському Союзі. І це для них є дуже і дуже а, подразником. І крім того, вони нас ненавидять за те, що ми за вісім чи вже дев'ять місяців показали, що російської величі не існує. Це маленька, дуже агресивна держава з великою кількістю зброї, з якою, яку треба зневажати, яку не треба боятись і таке інше. Це репутаційні втрати там, ну, дуже і дуже великі для Російської Федерації. Це перша складова. Друга складова. Вони хочуть е, вдарами, е, е, вдаряючи по нашій енергетичній інфраструктурі, викликати панічні настрої. Вони вже розуміють, що суспільство не буде тиснути на уряд, щоб воно пішло на якісь там ультиматуми Російської Федерації. Ні, вони хочуть спровокувати, знову ж таки, ще декілька хвиль міграції України. Тобто, щоб люди в паніці говорили, ми не можемо тут жити, ми маємо втікати, і забезпечили тиск на європейські уряди, як я кажу, да, для того, щоб європейські вже уряди говорили, дивіться, ми не можемо все це, ну, на все це дивитись, давайте так. Давайте зробимо те, що Україна, на жаль, на превеликий жаль, зробила в дві тисячі чотирнадцятому році. Давайте обміняємо свій суверенітет, частку своєї території на сталий і дуже-дуже е- дивний мир. Як ми з вами вже розуміємо, ніякого обміну території на мир з Російською Федерацією бути не може. От що сьогодні Росія робить, коли атакує, максимально атакує енергетичну інфраструктуру. Ну і останнє. З точки зору війни Росія не воює. Росія від'ємно відступає. Тобто вона постійно на кілометр, на два просувається до кордонів Російської Федерації.
Тобто вона покидає територію України, і тому воювати з українською армією вона не може, незважаючи на те, що має набагато більшу кількість військових інструментів, тобто снарядів, скажімо так, ем ел ер есів тих же, бронетехніки і таке інше. Україна воює набагато краще і набагато креативніше. І тому, щоб скомпенсувати свої військові невдачі, замаскувати військові невдачі, в тому числі для внутрішнього ринку, вони провокують нас, атакуючи енергетичну інфраструктуру.
Ну, бачите, це не лише репутаційні втрати, про які ви зазначили, так само і фінансові, адже кожна така ракетна атака – це п'ятсот-сімсот, можливо, і більше мільйонів доларів. І будемо сподіватися, що ці кошти і ракети теж коли-небудь мають все ж таки закінчитися.